Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Задзвони мені брязкотом кайданів! Задзвони мені брязкотом кайданів! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Пали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму! Пали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! Слава Україні! Героям слава! По молитві! По молитві!
Да нет, это не наш, наш.
Все, девчонки, люблю я вас. Буду скучать.
Возвращайся.
Все.
Просто возвращайся.
На Фейсбуке.
Да.
Подпишешься, буду тебе Обязательно.
обязательно.
Просто я розумію, що це потрібно тільки, мабуть, мені поки що. Більшість людей не розуміють, що у нас іде війна, я це розумію. Тому хочеться просто допомогти тим хлопцям, які там знаходяться.
Не все. О, клас! Я не можу сказати, що гордість, не можу сказати, що страх. Я навіть не знаю, які це емоції. Це якесь, ну, хвилювання таке, що я не знаю, як це сказати. Це просто хвилювання, не знаю, що буде попереду.
Ціле літо на воєнкомат ходив і нарешті збулась та мрія. Я пам'ятаю останній ранок на Майдані, коли носили поранених. Такий патріотизм був, що просто живі завидували мертвим. Але я знав, що Бог дав нам життя, щоб ми його сьогодні використали для України.
Герої! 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 Герої!
Приємно такий заряд енергії. Хочу подякувати всім людям, які прийшли з добрим словом нам сказали.
Що для добровольців означає, що така підтримка народу?
Ну, ми ж їдемо туди захищати народ, а вони нас підтримують.
Дякуємо! Дякуємо!
У нас двоє діток. І страшно, і, і я горжусь, що він їде за нас воювати.
А ви його не зупиняли, не відмовляли його?
Ні. Ні. Він, по-перше, не сказав, що він сюди їде. Сказав уже в останню чергу, як вже все пройшов. Трошки обідно було, але я його підтримую, це його вибір, це наш вибір.